Списання додаткової знижки в замовленні. Для цього нам потрібно додати товари до корзини. Додаємо і переходимо до оформлення замовлення. Додаємо все, що нам потрібно по замовленню, і натискаємо «Оформити доставку». Заповнюємо всі дані. Далі в замовленні пропонується максимально доступна додаткова знижка, яку ви можете списати в своєму замовленні. Сума вашого замовлення буде зменшена на суму додаткової знижки. Натискаємо «Використати». І ось бачимо додаткова знижка триста шістнадцять дев'яносто і переходимо далі до оформлення доставки. Сума до сплати зменшена на суму додаткової знижки. Якщо все оформлено вірно, натискаємо «Підтвердити замовлення». Далі ми отримуємо повідомлення з тим, яка сума була списана і який залишок у нас залишився. Вдалих покупок разом з LIVESTA!